Е, засрала, засрала бренд. Так, такий макіяж, що мене не впізнає телефон. Цікавинка, звісно, вийшла з цим брендом. Навіть не знаю тепер, що думати. Тупо злочин проти людства, я вам кажу.
Все, нахуй. Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
Я скажу чесно, я проходжу повз цей бренд кожен раз, коли я є в магазині, де він продається. Бренд Catrice. Він дуже популярний серед Тіктоку, він популярний серед бюджетних брендів, але чомусь особисто в мене ніколи до нього не тягнулася рука ні на прилавку в магазині, я завжди підходила до чогось іншого. І сьогодні я хочу з вами перевірити, чи дійсно ця косметика вартує свого хайпу, чи тональна, консилер, lip oil, будь-який інший продукт може на рівні з люксом бути. Чи вийде в мене зробити цими продуктами гарний макіяж, чи щось я собі покладу в косметичку. Мені самій цікаво. Я зараз тестую багато бюджетної косметики, і доволі часто я сама дивуюсь, яка вона є якісна, що її можна спокійно брати собі в арсенал. Я сподіваюся, що сьогодні в нас буде більше позитивного, чим негативного досвіду. Тож поїхали. Я купувала косметику цю в Росмані. І, на щастя, там були тестери праймерів і всього для підготовки шкіри. Мені не сподобалось, я пощупала і зрозуміла, що я не зможу з цим зробити те, що я хочу зробити, і мені треба бути впевненою в підготовці. Я це вже казала не в одному відео, що підготовка шкіри – це екстремально важливо, і я скоро випущу відео про підготовку шкіри. Можливо, я його розіб'ю на типи шкіри, щоб воно не було тисячі мільйон годин. А, тому підготовку шкіри я зараз буду робити таку, як я би зробила, нормально знаючи наступні продукти.
Варит все в твоем организме. Аллилуйя.
Як завжди, тонік, як завжди, сироватку. Сироватку закриваємо кремом. Зволожуючий візьму крем. Перший супер цікавий мені продукт буде Soft Glam Filter Liquid. Я взяла відтінку нуль двадцять Light Medium, а, тому що в мене тональний засіб світліший. Тобто я взяла цю штуку трішечки темнішу, це. Ну, жорсткий закос під Шарлотту Тілбері. Буду наносити його руками. Блищить, хорошо. Приємна текстура, він не, звісно, не такий легкий, як Шарлотта Тілбері чи, наприклад, Dior. Ні, це схожий продукт, він виконує схожу роботу. Він трішки дав мені відтінку, він на шкірі липкенький, він не особливо щось перекриває. Це більше як база. Блищить красиво, пахне. Мені не дуже подобається. Вона не воняє нічим, але якась така віддушка дивнувата. Мені не дуже подобається. Як тональна основа, в мене є H D Liquid Coverage. Це їх найпопулярніша тональна основа, яку я бачила. Взагалі, я сьогодні стояла, дивилася на стенд, і я шукала зволожуючу тональну якусь glowing тональну основу. В них нема, в них все матуюче. То, що було... Я пам'ятаю, я купувала цю тональну основу, я її купила на затест, мені цікаво було.
І я нею користувалася, напевно, пару разів, і мені вона не подобалась. Вона, ну, не подобалась просто за ефектом. Мені вона не підходить, бо в мене нормальна або комбінована шкіра, інколи вона сохне, а ця тональна основа, вона досить щільна, і мені це не подобалося. Вона мені ніби сушила шкіру. Зараз я спробую її нанести таким способом, щоб вона лягла не сухо. Може, мені і сподобається ще. Плюс вони ж, це ж їх продукт і glowing, і цей, може, вони парі будуть хорошо, але якось вона... Знаєте, що в того продукту, що в цього мені не дуже подобається аплікатор. Ну подивіться, на що вона не набирається ніфіга. Я нажимаю, жду, щоб воно вилізло, а воно не вилазить. Тоналка нічим не пахне, це приємно. Я не люблю, коли є дуже сильна віддушка, бо вона може дуже швидко псуватися. Цю тоналку можна екстра щільно накладати, прям екстра. В якомусь сенсі, мені здається, є dupe на Double Wear від Estee Lauder. Оця тоналка, вона матуюча, в неї можна щільно наносити, в неї можна робити medium to full coverage. Але подивимося, як вона справиться з моїм червоним носом. Хочу чуть більше її накласти. Тобто в мене вийшло її накласти дуже тоненько. В мене просвічилася шкіра. Я захотіла більше. Сама, сама на це пішла. О, в тоналки навіть... Ні, в тоналки є якийсь приємний запах. От цікаво, да? Оцей glow е, штука в неї не дуже приємний, а в тоналки приємний. Не знаю, чого мені тоді так не подобалася тоналка, зараз вона прикольна. Типу, я її коли купляла, вона мені взагалі не зайшла. Я нею декілька разів скористалася і така, ні, це не мій продукт, я не буду нею користуватися, мені не подобається і все таке. Зараз.
Three weeks later.
Хорошу тоналку беріть. Я вам скажу так, я не купляла е, камуфляж консилер, бо в мене зараз інший консилер буде, тому що я знала, що ця тоналка, вона перекриє мені все, що вона мощна. Тут пишуть Ultra Lightweight. Подивіться, я собі все обличчя не замазала, як замазкою. Ну, нормально. Ultra Lightweight, non-oily foundation with long-lasting full coverage and, and even and mattified complexion without mask effect. Окей. With high definition finish for camera-ready skin. Окей. Я її для цього і купляла, якщо чесно, щоб, типу, знімати якісь макіяжі, туторіали і використовувати дешеву тоналку. Я в бюджетних тоналках нічого поганого не бачу, особливо в короткостроковому використанні, тобто не на цілий день, ну, не розраховувати, що вона протримається весь день. Ніацинамід має, наче все хорошо має бути, без, ну, mattifying, water плюс sweat proof with niacinamide. Якщо sweat proof, то, скоріш за все, і water. Тут, понятне діло, силікони. Так, ну, блиск шкіри трішки залишився, але вона така, ну, щільна, і вона хорошо buildable, вона наклеїлась. Я взяла, знову ж таки, dupe на Беку консилер, і тестера його там не було, оцього. Я його взяла наугад, знаючи, що мені підсовують, да? Продукту дохреніща, шість місяців, кажуть, ще можна відкрити. Угу. Пахне нічим. На, по консистенції схоже на Беку, таке більш рідке. Ну окей, попробуємо. Так.
Мені ц- Мені подобається, як на деякий час просто всі забули про Беку, а потім от щось вона повертає. Ну, не всі, звісно, я маю на увазі мас-маркет. І потім вона ось повертається і висвітлює. Слухайте, ну непогано. Висвітлила. Так, Under Eye Brightener, Instant Awake. Прокинулась. Прикольно. Мені подобається. Німці щось знають, походу. Окей. Так, complexion є. Для брів в мене два продукти. Олівчик і якийсь е, воск. Почнемо з олівчика. Причешемо свої бровки. Я взяла олівчик у відтінку, ось ще й waterproof. Це страшне. Don't Let Me Brown. Такий відтінок. Він, мені здається, темний для мене буде, але я можу помилятися. Я, до речі, він схож на мій е, колір брів. Подивіться. Хорошо. Підчесала, хорошо. Та, ще пісня. Підчоситься хорошо. Звісно, невідомо, скільки він протримається, але мені здається, красиво. Hello. Щось коштувало вообще там смішні гроші. Супер. Е, він такий, він як восковий, дуже легко наноситься. Гарний колір мені підійшов, мені подобається. Ой, пахне. Воск каже, що ламінеті. Ну, подивимося, як вона буде тримати, звісно. Чи зніме зараз мені весь макіяж під цим. Я не люблю сильно зачесані брови, мені це не дуже подобається. Поки що враження такі, що, ну, правда, все хорошо. Я, може, навіть дарма проходила повз свій бренд. Скоріше за все таки було. Враховуючи те, скільки я зараз дивлюсь на бюджетні продукти і розумію, що я могла набагато менше грошей витратити на це все. А тут, з іншої сторони, така щоточка, коротше, що ми оце можемо заламінувати, типу. Прикольно. То дивимося, як воно буде триматися, але чесно, дивіться, хорошо зробила. Хочеться навести чуть тільки тепер там, де мені не вистачило. О, це олівець, класно. Він е, по цьому воску катається і промальовує. Це дуже добре. Бо часто буває так, що олівці не справляються, цей справився. Що ти мені мігаєш, що ти розряджаєшся? Ніяких розряджатися.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Так, в мене почала розряджатися камера не дуже вчасно, ну нічого. Хватить мігати, я тебе включила зарядку. Все. Брови. Я зараз походила, вони щось, коротше, відпадають. Не прилипають до обличчя. Може, треба було їх прочесати в іншу сторону і наклеїти, так, щоб приклеїлось. Я просто не хотіла клеїти, тому таке. Далі. Крутимо педалі. Бронзер. Взяла кремовий бронзер, називається Melted Sun. Я думала, він сухий, він кремовий. Пахне теж нічим. Набираємо його пензликом прямо звідсиля і переносимо на шкіру. Хорошо переноситься, гарний колір. Чуть-чуть, чуть-чуть рижить, звісно. На лоба оце зробимо, як завжди, як ми любимо. Типа я засмагала. Переноситься легко, набирається легко, не плямить, не сильно рижий. Я взяла світліший відтінок, може, якщо взяти темніший, він такий більш холодний був. Якщо взяти такий більш холодний, то ним можна зробити не, не такий рижий ефект, але я захотіла світліший. Наслаювати його можна. Угу. Бровку нанесемо, як завжди. Вже посвіжішала, бо тоналка, звісно, була світлова. Але дивіться, Ну, хорошо лягає. Слухайте, чесно, я кожен раз просто дивуюсь тому, що бюджети такі хороші стали, що люксу, звісно, важко змагатися в плані, ну, типу, якість косметики не відстає. Звісно, треба подивитися, як воно буде носитися, але нанесення приємне, не воняє нічим, нема ніяких плям після цього. Нанеслося пензликом легко, стушувалося дуже хорошо спонжем в разі потреби. Супер. Рум'яна якийсь Liquid Blush взяла в гарному відтінку дуже, мені подобається. Зараз ми оце його на руку, бо напряму на обличчя наносить. Це діло неблагодарне, я б сказала. Вони такі темні. Ось, красота. Темні рум'яна, подивіться, які. Ой. Так, щось. Вони напівпрозорі. Ой, прикольно. Ой, який красивий колір. О, та пісня. Ще. Я не знаю, як це пояснити, але просто, ну, фантастика. Вони взагалі нічим не пахнуть теж. Кремові рум'яна, не воскові. Blush Affair, кажуть. Ой, мені подобається. Ой, хорошо. Боже, подивіться. Прикольно. Воно, типу, небагато, але і відтінок такий. Угу. Хорошо. Наступним ми, ми попрацюємо тінями. Ой, заклеїли. Чого вони вибірочно? Щось заклеїли в магазинах, щось не заклеїли. Чи це не в магазині, це виробник заклеїє. Неясно. Тіні в нас мокка, кажуть, що вони будуть такі коричневаті, да? Я їх взагалі не пробувала, не знаю їх пігментацію. Ну, чуть-чуть, звісно, рижого, кирпичного, без цього взагалі нікуди. Окей, тоді беремо. Ні, середній відтінок, не найсвітліший. Прибираємо тут все, що є. Заповнюємо повіку рухому. Ой, а він темніший, ніж е, цікаво. А як це так? Він отут от такий, здається, пф, реально. Він, здається, взагалі не рудим в палетці. Таким більш нейтральним, чи то мені повилазило. <laughs> А тут він прям такий темнючий. Ну окей. Що я? Хто я, щоб сопротивлятися? Ніхто. Я кнопка. Тушуємо. План був інший, але вже як є. Сьогодні я хочу, коротше, зробити для себе крок вперед, так сказати, в цьому житті. Будемо малювати чорні стрілки. <clears throat> Для цього зараз я промалюю повіку так, щоб стрілки на ньому вигідно виглядали на фоні цих тіней. Тобто у нас буде схема така. Внутрішній куток до середини ока у нас іде висвітлення, світла тінь. Потім, що ти там крутишся? Потім буде легке затемнення. Може, якусь блискітку. Ось затемнення додаємо легке. Виводимо в брів. Тіні красиві, мені подобається. Так, нижнє повіко підведемо. Темненькі тут два змішаємо і підведемо. Блін, вони в палеці не такі темні здаються, як коли наносиш їх на обличчя. Я не знаю, як це пояснити. Я такого ще не зустрічала. Типу вони в палеці виглядають набагато світліше.
Набагато світліший вкладиш, вибачаю, що я тебе потурбувала. Вони чуть-чуть плямлять, ну чуть-чуть, мінімально. Так, а візьмемо якусь блискітку, може. І так прям пальцем от сюди нанесемо. Чуть-чуть хай центр ока блищить. Ну, мені блискітки не дуже подобаються. Ну, це, це як сатин більше. Просто мені не по душі, я так скажу по-чесному. Так, і хочеться чуть-чуть ще. Ой, страшно. Хочеться і колеться, знаєте, от кажуть. Хочеться і колеться. Візьму темні, змішаю. І зараз зовнішній кутик чуть-чуть затемним. Ой-ой-ой-ой-ой. Пігмент пішов. Ну, щось там зробила. А що, куточок ока висвітлять будемо? Ні? Така інтересна. Звісно, будемо. Око змішаємо блискітку з матовим, внутрішній куточок чуть-чуть висвітлимо. А щось воно не висвітляється ніфіга? Пішло діло. О, це другий разговор. Ну, щось блищить. Виклик сама собі я кинула. Я не вмію малювати собі очі лайнерами, але, ну, треба вчитися, знаєте, треба вчитися. Зараз буде, може, катастрофа, прошу мене вибачити, я вмію малювати тільки пензликами, але я хочу затестити цей продукт, бо казали, що він дуже хороший. На відкритих очах я спущу лінію чуть-чуть вниз. Так, ну тоненько намалювала. Тепер поєднаємо. О, стрілка. Заповнимо. Ну, це не так страшно, як я думала. І хочеться мені такий ще тоненький хвостик вивести. Що скажете? По стрілці. Нормально? Це одна сторона. Тепер ми маємо повторити все те саме на іншу. А це вам знаєте що? Це задача не із легких. У мене нависаюче повіку. Моє нависання, воно не сильне, тобто в мене видно ще рухому повіку, але складка нависання, вона пересікає оцю лінію нижню, куди б ми виводили стрілку. Є два способи, як малювати, типу пересікаючи цю лінію або її оминаючи. Я люблю і той, і той спосіб, але сьогодні для цієї я обрала спосіб більш, як сказати, надійний, оминаючи. А на цьому оці минути важко, тому що тут лінія, тут е, залом вже далі йде, ніж на цьому, на жаль. Хотілося б, звісно, його якось підняти. От тоді б стрілки такі б я вимальовувала собі, ну, не вийде. Опустила. Малюємо паралельно. Можна пересікти, а можна спробувати не пересікати. Ні, пересіклося все одно чуть-чуть. Стрілки — це дуже відповідально. Чуть-чуть інша стрілка, але мені нормально. Як казала мені моя вчитель візажу, вони сестри, а не близнючки. Коротше, в стрілках головне вовремя зупинитися. У мене є якесь бажання, що зробити. Мало б, напевно, вже нічого не робити. Що внутрішній кутик, може, промалюємо?
Давайте спробуємо. Ну, щось намалювалось. Але дуже щекот... лоскотний пензлик цей, просто страшне лоскотний. Коротше, воно на слизовій якось не так лежить, якби мені хотілося, тобто воно не намертво. Але стрілки вдалося намалювати, я взагалі не розраховувала на таке. І з тінюшками цими гарно виглядає, і підблискує, і вже я не хочу навіть казати, що мені тіні не подобаються. Все подобається. Знову ж таки, туш я обираю по принципу, щоб вона була схожа з, е, за щіточкою на Sky High. Mm-hmm. Ну, така туш. Е, я не можу сказати, що вона мені прямо сподобалась. Туш як туш. На нижнє повіко ще хочу чуть нанести тіней, е, поєднати цю частину. Беру найтемніший на кончика і отут от затемнюю. Для того, щоб ніби око видовжити, збільшити. Деякі там біле додають. Я люблю додавати темне. Досить непогано, я не думала, що в мене таке вийде намалювати цим. Пудрочка. Взяла Matte All Day Shine Control Powder. Транспарантну. Ну, вона, я не знаю, чи вона транспарантна, чи біла. Я буду наносити, пробувати. Набираємо на пензля хорошенечко. Ой, вона, не, не, до речі, не пилить дуже сильно. І розподіляємо по обличчю. Ой, прикольно. Добре. Ой, вона не вибілює. Хороша пудра. Вона не вибілює, ну, сильно, чуть-чуть може. Але прям сильно то ні. М-м-м. Красиво, я вважаю, що дуже. Ой, набираємо ще таким пензликом під очі. Такий, звісно, макіяж виходить. Ці стрілки не під ці бань. Ну, але в мене душа рванула туди, що мені зробити тепер? Я купила два продукти для губ. Один із них це Lip Oil. Дивіться, як красиво. Ой, мені подобається. Вона не е, має жодного вкусу, вона не липка, м-м, вона зволожує, вообще супер. І воно щось там коштувало, ну прям дуже мало. Я взагалі-то мала зволожити губи на початку макіяжу, але в мене вони були до цього і так зволожені, я чесно про це забула. Дуже красива олійка. Зараз ми намалюємо губи двома продуктами для губ, і якщо мені не сподобається, я поверну олійку. Але чесно, мені так подобається. І хоч щоб якось збалансувати ці яскраві очі, да, можна залишити цю рожеву олійку. Але, ну, хто ми такі, щоб це робити? Витираємо олійку. Вона тінтована, трішки такі розовенькі губи у мене. Для губ у мене продукти Plumping Lip Liner, Maxi Lip. Що це таке, я не знаю, коричневий. І така помада. З ліплайнерів, чесно, в бюджеті мені прям рідко щось подобається. То я й забалована. Пахне евкаліптом. М'якенький, застигає швидко, розтушовується нормально. Я, чесно, не дуже люблю механічні олівці для губ. Я не знаю, мені не подобається. Мені більше подобається в дереві, якось контролювати легше. Красивий. Красивий олівець, гарний коричневий колір. Помада. Уф, запечатана. Що не відкриєш? А як відкрити? <laughs> Так, це якась, кажуть, матова, але те, що я пробувала в магазині її текстуру, вона мені більш сатинова була. Вона, може, вона застигає. О. Пахне солоденько, схоже на ламель. Сама помада дуже красива, якщо чесно. Типу, красиве в неї тиснення. На вкус вона ніяка. Ну, слухайте, за свої гроші вообще хорошо. А, мене, знаєте, що я не купила? Мадам не купила хайлайтер, бо мені не сподобався жоден хайлайтер, який там був. Вони всі були теж дуже шимерні. Тому я візьму найсвітліший відтінок з палетки тіней, з нього зроблю хайлайтер. Шимерний і просто найсвітліший. Їх отак от нашліфую і буде готово. На носика ще чуть-чуть можна. Роботу свою виконую. Блищить, блищить. По губах. Що ми робимо по губах? Не знаю. Образ мав бути трішечки м'якішим, ніж цей, але мені дуже подобається. Я приємно здивована. По-перше, тоналкою. Я її якось неправильно наносила до цього, я вам відверто скажу. І тому вона в мене просто стала і стояла. І я її засирала безконечно. Це, скоріше, скоріше за все, це я її неправильно наношу. Я її не наносила в комбінації з оцим фільтром, який Glow, який я нанесла під тоналку. Мені сподобався бронзер дуже сильно, мені сподобалася пудра, мені дуже сильно сподобалися рум'яна, і я буду їх завтра точно з ними макіяж зроблю. Прикольна олійка для губ, віск для брів нормальний, непоганий. Олівець для брів супер, туш нормально, тіні нормально, лайнер я ніколи таким лайнером не малювала, я, ну, може, в дитинстві якось давно, я не вмію. Мені сподобалося, мені, в мене вийшло зробити непогані стрілки, ще треба приловчитися, звісно, і я думаю, ще б красивіше вийшло. Оцей Brightener Under Eye, він трішки підлипає, звісно, але в цілому прикольно. Теж за свої гроші я буду рекомендувати його як дюп на беку. Олівець, помада для губ нормально, хайлайтер не купила. Мої вердикти. Чи вартує цей бренд хайпу? Вартує. Дуже хороший бренд. Мені сподобалися майже всі продукти. Я не можу сказати, що якийсь продукт був поганим. Не до мого вподобання так, але поганим ні. Чи я можу сказати, що цей бренд може робити макіяж на рівні з люксом? Не впевнена. Але в цілому в мене вийшов гарний макіяж. Це ще, звісно, залежить від того, як наносити. Чому я кажу, що не впевнена? Мені треба було чуть-чуть приловчитися, щоб щось робити, але це може про моє невміння і навички. Ще треба дивитися, як буде носитися цей макіяж. Якщо він протримається довго, звісно, да. Чи можна розробити люксом поганий макіяж? Звісно, да. Він не липне. Чесно, мені супер подобається шкіра. Я не розумію, чого я засирала цю тоналку. Я буду ще тестувати ці продукти, я буду з ними ще робити е, відео, і, скоріше за все, огляди, і макіяжі. Буду дивитися на те, як він носиться цей, е, як носиться ця косметика. Зроблю на цілий день макіяж, протримаюся, але ось я бачу зараз в екранчик себе, капець красиво, дуже красиво. І я й не, ну, люксом таке теж можу зробити, і не люксом. Тому чи може він змагатися з люксом? Ні, бути на рівні можливо. Я не кажу, що ні, але можливо. Є продукти, які б собі забрала сто відсотків. Мені дуже сподобалась олійка, прям олійка топ. Я зараз, якщо чесно, з вашого дозволу, я хочу стерти губи. У мене вже такий настрій, знаєте, мені хочеться щось ніжнішого. Напевно, через цей бант. І поки я буду мазати своєю новою олійкою губи, я хочу вам сказати дякую за перегляд. Дякую, що ви коментуєте, ставите лайки, що ви повертаєтесь. Дуже дякую за ваш час, дякую за вашу підписку. Дуже сильно вас всіх ціную, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Чесно, я просто в шоці з цієї шкіри. Ем, вона обалденна. І реально вони пишуть, що для відео, от мені здається, на відео вона офігенно виглядає. Доведеться скупати. Боже, яка гарна шкіра! Це вообще, це вообще раз навіть зблизька, і вона не жирниться, вона не сохне. І так блищить. Йо, йой, йой, вона, ця тоналка в мене була рік, рік, і я її взагалі не використовувала. Вона була в мене рік, і я її не використовувала. Тупо преступлення проти людства. Амбівалентна спроба, спів, амбівалентна до цього бренду. Їжа кота.